Слава Україні, товариство!
Слава Україні!
Вибрали сьогодні вже на коп, об'їздили трошки, <laughs> знайшли.
Як завжди, об'їздили, об'їздили і.
Так. І знайшли незасіяне поле. Тут, правда, у нас є два, одне зліва, друге там за річкою. І будемо сьогодні старатися щось цікаве знайти для вас. Все, що буде, покажемо. Приємного перегляду. Чекайте на класні знахідки, ми поїхали. Все, давай. Так, є у нас на тому полі перший сигнальчик у Андрюхи, у нас сьогодні не двоє.
Привіт всім.
У нас сьогодні троє. Ну візьми, покажи, щоб я вже не брав. Ну, давай. І що то є?
5 десятих крейцера.
5 десятих крейцера. Супер. Ну, перший сигнал вже є, і то добре. <laughs> Все ми.
Такі ось знайшов.
Ще щось маєш?
Такі знаєш, такі. Все,
Ну, тут такий на мамонта, як казали, так?
так, це загнутий.
Що ж, ми продовжуємо. Зійшлися докупи, бо в кума класна знахідка. <laughs> Суперова.
Супер, супер. Починаємо коп і якраз коп почався.
Та зараз чекай, не піднімай. Отакий хрестик. Зараз ми його трошки відчистимо, покажемо, що то є.
Давай його помию, тоді включишся, може.
А на шумей? Яка різниця? А от ще має це мідне вушко, бачиш?
Не хочу.
Добре, зараз ми його відмиємо, включимося. Як трошки кум відчистив його. Чекай, бо я заступаю. І ось така краса. Ще має вушко мідне зверху. Ну, оберни. Такий досить старенький. В патині прикольний, ні? Там написи якісь є, але тут треба буде добре його відчистити.
Та чого його чистити?
Відчистимо.
Його вже ні, воно хай буде в патині. Просто його ще промиємо добре, бо то вода з милом, але треба буде ще його так трошки щіточкою легенько, і тоді, щоб патина не злізла, і тоді його зразу законсервувати і все.
Ага. Та, почистимо за цей. Законсервуємо і все.
Ну що ж, погнали.
Добре. Та, ми продовжуємо.
Знахідки ніби починаються.
Тепер моя черга, в мене хабарничка ще пуста.
Так.
<laughs>
<laughs> Ну що ж, продовжуємо.
Нарешті в мене перший сигнальчик нормальний. Правда, він розламаний. Отакий з буквою С. Бачите, яка мідна така штучка. Зараз я оберну. <clears throat> Зі щитом. Така. Я думаю, що це від орла з польської кокарди. Швидше за все. Ну, але от така краса. Шкода, правда, що він розламаний, понищений часом.
Але ми не втрачаємо надію. Хлопці вже вон далі побігли. Зараз я йду в їхню сторону. У нас ще тут оце поле. Потім там ще вже помазався. Там ще ціле є пасовисько, таке цілина перекинута. Зараз ми ще там будемо пробувати і потім ще одне поле. Зараз, правда, тяжко знайти не засіяне, <laughs> але все-таки ми знайшли. Що ж, ми продовжуємо. І пройшли ми трошки того поля. Тут, напевно, і австрійці стояли, австрійська армія. Але сигнали все-таки класні є. Бачите, такий глибокий був сигнал. Така величенька монетка. Ну, я так вже по гербі підозрюю, що це є крейцер. Бачите, герб австрійський Австро-Угорської імперії. Зараз її. Так, один крейцер. Зараз я її трошки попшикаю, щоб вам показати. Так, це є у нас один крейцер 1816 року. Така класна монета, дуже красива. Серце завжди радується таким <laughs> сигналом, глибоким і ще й високим. Так, зараз її треба зразу ховати, щоб вона не посипалася, ще потім Назар її законсервує. Буде дуже гарний експонат. І зараз я ще йду до Андрюхи, він там стоїть. Каже, що знайшов срібло. Зараз я вам обов'язково покажу. Як я казав, підійшов до Андрюхи, і він скоріше всього хлопнув на сьогодні перше срібло. А ну піднімай. Срібло, да? А що то є?
Певно, 6 крейцерів. Так, 6 крейцерів.
А ну так на руку.
49 рік вроді. Так.
Ну краса. А ну ще зад покажи. Та, отакий герб, бачите, як я знайшов тільки що того крейцера. Ну що ж, Андрюха, вітаю. Перший сільвер є, та? <laughs> Все, ми продовжуємо.
І так, в кума знахідка.
Чергова.
Чергова після того крейцера.
Давай, ще відпечаток, бачиш, витягнув з будочки.
Ось початок лишився.
От вона.
От така от ладанка.
Близько дуже не це, бо не фокусує.
Угу.
Я помию.
От.
Шкода, що без вушка прийдеться тобі паяти.
Та нічого страшного, у нас більша половина вже попаяних.
А, католицька. Католицька, але мідна. Бачиш?
Ага.
Ось ту сторону. Марія, напевно. Ні, це дуже залипша сторона.
Ось така от ладанка.
Така. Знахідки є і то радує.
Радує, та. Цікаві знахідки попадають. У Андрія срібло вискочило.
Угу. Є надія, що буде щось ще.
Буде. По-любому мусить бути. Продовжуємо.
Так, у Андрюхи візуальна знахідка, можна сказати. Але дуже цікава. І така інформативна, як то говорять. Бачите, така мотига. Мотига, чи як воно правильно?
Та, щось таке. Я скажу, робота.
Ну, старенька, чекай, я тут сховаю. Угу.
Вона Назару робота.
Так. Ну, одним словом, Андрій думає, що то десь КР того періоду.
Та, ну, по формі такий.
Ну та, ну таке воно. Ну, знахідка класна. Знахідка класна, хоча керівської кераміки ми тут не знаходили. І черняхівська, і якась ніби як скіфська, типа, ближче до черняхів. Ну, трошки є. Продовжуємо. Так, у Андрюхи знов сигнальчик дуже класний. Ну, лежить така шайба велика. Що така тонка? Може то не монета?
Але сама монета була.
Повністю лиса?
Напевно. Та. Кругляшок був.
Чуєш, то не може бути тих, скільки, 3 крейцера? Чи воно затонке?
Скоріше всього, що три крейцера. Та, три крейцера було тут.
Ну, шайба велика.
Наша кераміка.
Зараз покажу. Така шайбень. Ну, але затерта, ну так ми
Та, прижитіше.
дійшли до того <laughs> висновку двоє, що то край 3 крейцера. Тримай. Ну, от тут ходимо, така кераміка попадається. Ну, різна там, вплоть до черняхівської, чуть не. Сіра, чорна, якась різна, але тільки отут на одному участку. Багато її тут. Ну як багато немає, є трошки. Так зрозуміло, що тут вода понизу йшла, ну там де трава. І щось тут робили. І тут там мотига Андрюха тільки що знайшов. Може і просто поля обробляли. Поселення могло десь бути на іншій стороні.
Так, в стороні.
Ну. Що ж, ми продовжуємо. Кричить Андрюха, каже, чуть серце не стало. <laughs> Каже, велика срібна монета думали, але то один злотий.
Ах, Ніки.
Нікель. Який то рік?
29.
29-й. Ну, але в загальному красиво. А то точно нікель. <laughs>
Я і заходив був теж думав когось срібло.
1929. Ну, але сама монета красива. А тако хто не взбирається.
Кричав би, що срібло.
<laughs> Так.
<laughs>
Я перший раз знаходив, то я думав, що це я був. Потім пішов додому, в інтернеті почитав.
Та я так само. Бачу, воно так не блистить, типу, як срібло. Я був знайшов тих 20 філерів, по-моєму.
Ага.
Вони теж такі нікелеві йдуть. Я думав, теж, що срібло. Ну, вітаю. Ми продовжуємо. Зараз, напевно, будемо переходити на то друге поле. Там заріз за водою. Погнали ми далі. Підійшов я до Андрюхи. Дивіться, яку красу він знайшов. Пряжку. То КР, та?
Так.
КР ще з язичком, але шкода, що він металевий. Ну, тут трохи вже напоров. Кум вже пішов до машини. <laughs> Ми зараз теж йдемо до машини, пообідаємо і будемо переходити на інше поле. Все, то поле ми обійшли і стаємо на обід. <laughs> Вже розпалили вогонь, пацани ще доломлюють полум'я, та.
Полум'я.
Ти з тим з тризубцем Посейдона, та?
Ну, Зевс на руці.
Взяв на руці Посейдон. У мене тут той, як він, спартанець.
Ну.
<laughs> Всі вкупі, але щось динарії нам не шукають. <laughs>
Банда в зборі.
Та. Зараз вогонь догорить. Будемо жарити дуже класну страву. Страву, та. Все, вже будемо ставити на вогонь м'ясо, покажемо. І так, наше м'яско вже готується. Вже вогонь перегорів. То у нас будуть реберця. <laughs> Реберця.
Реберця. Копарські.
Які?
Копарські реберця дуже смачні будуть.
<laughs> Так, вже
Вона на рішотку, а я взагалі ту рішотку викопав був. Вона теж копана.
в лісі, да?
На ті, що вони печуться, але я не знаю, чи я то, чи то перша, чи то друга.
З буржуйки.
З буржуйки було.
І зробили ми таку приспособу собі.
Таку приспособу зробили, запухаємо землю і воно у нас все печеться, жариться, шквариться. Давай їх перекину.
Ух. Але сік пішов.
Сила, ні?
Сила.
Ну.
Зараз наберемося сили і йдемо купати.
О, запах вам не передати.
<laughs> Якби камера передавала, то так. Добре, вже приготуємо, будемо дегустувати, включимося. Так, наше м'яско вже вжарилося, вже зняли з вогню. Кум нарізає, аж слюні течуть. Якщо у вас теж слюні течуть, йдіть до холодильників. Ух!
Парує.
<laughs> Реберця.
Не знаю, люблю такое, хтось щось на відео готує, я зразу йду до холодильника. Їсти теж хочеться.
Зразу їсти все страшне, як хоче.
<laughs> Так, будуть реберця. Кум вчора свіжої як то травички, да?
Угу.
Травички нарвав, петрушка, цибулька, а то що? Косок чи що?
Ні.
Ну що?
Я не пам'ятаю, як він називається.
Того?
Так.
А то як його? П.
Менше з тим.
Ну то не шпинат.
Не шпинат?
Ні.
І не салат.
Давай ріж і дегустуй зразу.
Та давай я поріжу, може будеш дегустувати потім.
Добре, зараз ми поріжемо, підготуємо все і це, і включимо.
Ну то довга процедура. І так кум буде дегустувати.
Гостувати. Зараз того гострого налию, потім буду плакати ввечері. <clears throat> Ох!
Ох, потекло.
Так, що там? Короче, хто близько, давайте до нас їдьте.
Як? <laughs> Все, всім смачного.
Смакота. До холодильників бігом.
А ми продовжуємо обід
Все, ми обідаємо і до роботи.
і погнали купати.
І так, пообідали ми дуже класно, смачно, плотно. <laughs>
Сила, пообідали так плотно, що тепер можна ходити 2 дня, ні?
Та, і от відійшли скільки ми, ну, метрів 10 від машини.
<laughs>
Є вже в кума перший сигнальчик.
Перший сигнальчик якийсь монетос попався.
От такий. Трошки шайба.
Трошки шайба.
Що воно є?
Крейцер якийсь, певно.
Крейцерок.
Угу. Так.
Кілю.
1790 рік.
1790? Нічого собі.
Ейн Крейцер.
Це вже сьогодні другий Айн Крейцер. Ну, класно.
Друга сторона, що нам скаже? Ну і друга сторона якась така більш-менш щось. Проглядається фейс.
І то ми потім цей, трошки його підчуханимо, фотографію вставимо відео.
Так, як він.
Ну що ж, куме, давай в тому темпі і тримай.
Пробує.
<laughs> Все, ми погнали далі. Я вам скажу, кум добре пообідав. І почали у нього знахідки лізти. <laughs> Ще якась монетка у нього вискокла. Бачите, яка. Що там по розмірах? Крейцерок або два гелера, да?
Не, щось, або ні, а може. Крейцерок.
Один крейцер, да?
Ай, бляха. Впав знов ще раз.
Мита перемита буде. Так, вона крейцер.
1800 якийсь там, коротше, рік трошки залипший.
Отакий. Що ж, продовжуємо. Так що бачите, до обіду кум так сачкував, після обіду знахідки лупить.
Після обіду почав крейцера копати.
Так, і вже знову ж крейцер так само, 1859 рік. Але бачу, вони якісь тут мають патину таку жовту.
Земля така, напевно.
Угу.
А земля пухко.
Земля та, не навіть апарат не хоче балансуватися. Що куме каже, срібло зараз буде?
А мусить бути.
Андрюха?
Вже нині одне є в Андрія, тепер мусить наше бути.
Ну то Андрюха влупив, тепер два кума мусить по сріблі додому привезти.
Бо
<laughs> Все, ми погнали далі. Ще в нас ходити їде, поля багато.
трактор ще якраз дискує.
Та там ще з другої сторони трактор якраз додисковує. І ми ще маємо куди ходити. Все. Щось знайдемо, включимося. Кум не перестає дивувати після обіду. <laughs> Так, і ще є одна монетка.
Пішли знахідки, щось трошки поперли монетки.
Якась. Що тут таке? Мідяха? А, царизм, так?
Царизм. Одна копійка.
Угу.
Царська.
А рік який? Там вище одинички має бути.
1000. Ну, погано видно.
800 якийсь там рік.
800 якийсь там зараз. 86 чи який.
1886, ну таке. Так що давай, куме, вся надія після обіду на тебе. <laughs> Да.
Треба срібло, треба золото.
Андрюха десь побіг аж туди, за той горизонт. Каже, там якісь цілину зворали, йду попробую. Він шукає там, а я тако.
А він за трактором ходить, трактор прийде, він ззаду.
Та. Я тако йду трошки вище, там нема сигналів. Кум де нижче є сигнали. Напевно, втікаю я до нього.
Да, тут біля мене треба ходити вздовж, йти, тут якісь трохи щось сигнали попадають. Час від часу якісь ломи, якась арматура.
Все, куме є. Все, куме, як скажеш, пішли далі.
Погнали. Кум перейняв естафету. <laughs>
Я мушу догнати.
І в нього тут
Я з самого верху я ногою грудку розбив.
вискочила ладанка отака.
Та, ногою грудку розбив і вона вискокла. Добре, що з вушком не прийдеться тобі паяти. Сильно близько не було, помию. Зараз помию трошки.
Я чую, якісь букви ще є. Вроді би.
У нас ще буквально пару штук і вітрина буде закрита ними, ладанками і хрестиками.
Угу. Слухай, цікаво якась. То може камера не передасть? Але ти подивися сам очима, бачиш?
Угу.
А з другої сторони. Ну, якісь букви є по колу. Якась така.
Нічого, бо не фотографую.
Напевне, була дорога, скоріше всього, тут понизу, як ми йдемо. Так і йдемо. По тій дорозі.
Отут була дорога. І ми по ній будемо пробувати. Далі пропікувати.
Це треба якесь вже срібло.
Зараз знайдемо. Що, продовжуємо.
Добре.
І так, кума сигнал.
Шайба.
Шайбень, якого вискочила. О.
Ти теж знайшов якусь шайбу. Ні, ну, реальну шайбу.
І я знайшов якусь.
І в мене такий сигнал був високий.
Тут в мене от я від нього де. От мій апарат стоїть. Пару метрів. У мене там теж був, але в мене шайба, реально шайба вискочила якась в патині.
Якось.
Звичайно, щось нічого особливого. А тут в нього який.
Та, три крейцери. Зараз я помию.
Три крейцера, який стан хоч. <clears throat>
Ну, такий більш-менш. Якраз тобі на експеримент, щоб відчистити.
Що на експеримент? Його треба добре від цей. Ну, файний стан, що ти?
А рік? На тій стороні Віктор ходить в компанію. Ще хтось ходить там. 1800 рік.
Що?
Супер. Я люблю такі великі монети.
Супер. Супер, воно коли піщить, апарат, блін, рівну лінію показує тобі, що монета є.
Так.
Що, продовжуємо?
Скажу, на тих налаштуваннях він якось себе яркіше проявляє.
Так, включили друге налаштування, трошки інакше змінили дещо.
Трошки ми.
Ну, апарат почав вигрібати з такої глибини, і то так файно.
Що там Андрюха кричить? Зараз
Щось когось там бачить. Що ж, ми продовжуємо.
Все, погнали далі.
І так, кума знов сигнал, знахідка чергова, монетка якась.
Чергова знак.
О, там вже Андрій ззаді ся підкрадає, десь так метрів 100 <laughs> від Олега ззаду.
Та там ще. За Андрієм ще хтось йде. <laughs>
І що то у нас за знахідка?
А, якась окислилась.
Воно якийсь монетос в зеленій патіні.
Чи то він так окислився? Якби було би срібло, воно б інакше було.
Пшика підмий.
Не видно, але я думаю, що і два гелера. Не гелера, а два філера, напевно.
Ще сьогодні не було ні гелерів, ні філерів.
Ну. Бачиш, двойка є от зверху.
Угу.
Може, хімії більше попало на нього.
Якийсь би динарик вискочив, пасувало би вже, ні?
А щось таке, ми, напевно, не то місце.
Та ясно, що на тому місці.
Динарій.
Місця з динаріями засіяні.
Причому всі. Рахуй, зранку ми виїхали як о 7, і десь 8 години ми приїхали перше поле знайшли. Ти розумієш? Ну, нічого, мусимо почекати. Хто чекає, тому потім видасться, ні?
Так. Продовжуємо.
Поїдемо на наші постійні місця там.
Там піде, як має бути.
Ми там відіграємося.
Поїхали далі.
Підійшов Андрюха вже до нас.
Підкутився.
Підкотився та <laughs> зараз покажемо, що він познаходив. Дуже класні жетони собачі. Такий один. Ой, що полетіло?
Тут
Один трикутний і один круглий. Тут на цьому пише Пов'ят Львов 1929, а ні, 28, 29, якось тут. Тут Львов Германович.
Германія, там Тарасівка.
Як?
Тарасівка, але колись то, так.
Германія тут Тарасівка. Ну що, класно.
Колись за Польщу Германія називалася.
Ну поки що тільки у Андрюхи блистить тут. Зараз у нас має бути. <laughs> Ні, куме, скажи.
Буде 100% буде.
Все, ми продовжуємо. Ой, на кінець-то вже в мене сигнальчик вискочив якийсь, ще не витягував. Трошки ми вже обходили того поля. Так, не густо, але і не пусто, як то зараз модно казати. Так, зараз в мене що? 20 копійок 45-го року. Отакі. А нам ще трошки до машини лишилося, зараз йдемо до машини та й, напевне, будемо завершувати. То поле ми перейшли так вдоль впоперек, ну і так. Сигналів небагато, але вони є. Кум каже, ще не ступлюся з поля, поки не знайду щось цікаве, він десь вон там ходить. Але я думаю, що вже треба завершувати на сьогодні. Віддихнули, походили, насміялися, і знахідки є, і, можна сказати, день вдався. Так що, якщо ще щось буде цікаве, ми включимося, а так, то ми, напевне, будемо завершувати.
І так, товариство, в полі на пошуках, коли ми були, ми не записали вже завершення нашого копу.
Так.
Так як не було вже нам, як, ну, ми переїхали на ще одне поле, ну на тому полі там по знахідках нічого, ми практично і не ходили там, бо поле засіяно було. Ну, от, і вже вступне слово про завершення сьогоднішнього копу ми вже знімаємо нас.
Вдома.
Так, можна сказати, у нас вдома.
Та ще хотіли на одне-два поля пройтися, але вже нам не вийшло і не знімали вже ми на пошуках, приїхали додому. Зараз монтуємо відео і зразу запишемо. Залиємо точніше на YouTube. По знахідках все ви бачили, ми старалися, всі фотографії ми вставили. Там буде видно дуже, дуже класно.
Так, гарно зробили, ну, коментувати вміє, він то.
Тому та, постаралися для вас, можна сказати. <laughs> Так. Так що не забувайте підписуватися, коментуйте, ставте лайки, нам це приємно. Ми завжди все читаємо. І до наступних зустрічей.
Все, всім побачення.
Бувайте!